Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити про таке питання довіреність. Для чого вона потрібна, як її оформити і що робити, якщо у вас довіреність є, але вона оформлена в іншій країні. Друзі, довіреність в Польщі, вона дуже сьогодні необхідна. Вона виникає в багатьох питаннях і в переїзді, в оформленні документів, легалізації. Я що хочу сказати, що цей документ, який обов'язково має бути, бо ви не завжди можете знати, коли він може вам знадобитись. Але, перше, для чого може взагалі вам знадобитись довіреність? Це коли ви приїхали до Польщі, не знаєте, куди йти, що робити, але вам потрібно легалізуватися і оформити документи, такий приклад, як карта побиту, часовий сталий та інші там документи. Ви знаходите особу, людину, юриста або людину, яка цим займається документами, даєте їй довіреність, і вона від вашого імені займається питанням легалізації, ходить до ужонду, до інших установ, збирає документи, посилає і ходить, спілкується з чиновниками в Польщі. Ви займаєтесь своїми справами, маєте вільний час, працюєте або ще якусь свою діяльність робите. Друге – це відкриття та управління бізнесу. Тобто ви не завжди можете всіми питаннями займатися, але це може бути як і бухгалтер, юрист або ще яка певна особа, яка буде представляти ваші інтереси в інших органах та організаціях. Це теж потрібно, коли в Польщі ви відкриваєте, займаєтесь бізнесом. Також, якщо ви з дитиною знаходитесь в Польщі, а батько знаходиться в іншій країні або в Україні, і вам потрібно перетинати кордон, і з двох батьків є тільки один, вам теж потрібна така довіреність, щоб ви могли з дитиною спокійно перетинати кордон і у вас не виникало проблем. Ну і таке, мабуть, з основних – це делегування прав підпису. Наприклад, ви знаходитесь в іншій країні, і у вас є особа, яка в Польщі знаходиться, вона від вас або представляє вас, або ви делегуєте їй робити свій підпис. Тобто вона за вас має право підписуватись, і ви вибираєте, яке право вона ще має вас представляти. Що ж, хочу сказати ще одну таку ремарку. Якщо у вас є довіреність з України, то вам треба зробити присяжний перевод тут, нотаріально її підтвердити. Ну і це, ви розумієте, це великі видатки. Тобто це в 2-3 рази здорожче виготовлення такої довіреності, тобто її узаконити на території Польщі, аніж ви підете тут зробите за 100-150 злотих довіреність, ну, приблизно у польського нотаріуса. Польського нотаріуса можна знайти як і за сайтом державним, за посиланням, або хтось рекомендує, або ви самі знайшли нотаріуса на вулиці, зайшли, перевірили, узнали, спитали і пішли, зробили.
Але є ще така цікава ситуація, що в Польщі також ви самі можете написати довіреність на ту особу, яку ви вважаєте, яка може представляти ваші інтереси. І це робиться в довільній формі на звичайному аркуші бумаги, де ви зазначаєте, ну це на польській мові, звісно. Ви зазначаєте, що ви такий-то, такий-то, проживаєте там-то, там-то, делегуєте такі-то повноваження на особу, там усна, письмова, підпис ваш, представляти в якихось органах, це все ви зазначаєте. І далі пишете: особа така-то, проживає там-то, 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 то-то, то-то. Тобто ви повністю прописуєте про особу і знизу пишете, що я такий-то, такий-то, надаю повноваження особи представляти мене в певних органах та здійснити певну діяльність. Це, друзі, важливо, і я думаю, якщо ви будете шукати нотаріуса, не знайдете, а вам дуже швидко буде потрібно зробити нотаріальне засвідчення, ви можете це зробити самі. Тож, короткий опис я залишу під відео, ви зможете скористатись. Зможу залишити посилання державного нотаріуса польського, де ви теж зможете знайти і перевірити нотаріуса, якщо вам хтось порекомендує, або ви знайдете і точно будете знати, що ця людина має вже довгий час займається нотаріальною діяльністю, має ліцензію, сертифікати, ви все це можете побачити. Друзі, всім бажаю гарного вечора. Бажаю, щоб все було добре і слава Україні, друзі!